І чого мені, донечко, їхати до вас в місто? Краще ви приїжджайте на свята, в селі все ж цікавіше, кажу я своїй Світлані. Хоч би ще сніг був, то інша справа. Діти хоч на санчатах покаталися б. А так просто їхати і болото місити не хочу, ліниво каже Світлана. Краще ти приїжджай до нас, у мене ще й день народження, додала дочка. Я приїхала з Італії у відпустку і хотіла провести свята в колі рідних, а вся моя родина – це дочка Світлана, зять і двоє онуків. Донька в місті тепер живе, я їй квартиру ще 3 роки тому купила. Вона завжди мріяла жити окремо, але поки я не подалась на заробітки, такої можливості у нас не було. Я в Італії непогано заробляю, приблизно 1000 євро в місяць, і всі гроші я складала, на себе нічого не витрачала, ніколи каву в кафе не пила, щоб зекономити. Тому я квартиру за 4 роки змогла придбати. Дочка відразу в неї переїхала, а я думала, що зможу нарешті трохи свій будинок в селі підлатати, щоб мати куди повернутись. Але моя Світлана якраз в декрет пішла, тому треба було її фінансово підтримувати. Не роби помилки багатьох заробітчанок. Купила квартиру доньці і на цьому досить. У неї є чоловік, нехай він і заробляє. Повчали мене інші заробітчанки тут в Італії, але я їх не слухала. Вони часто сміялися з мене, що я собі шкодую круасан купити в той час, як вони для себе нічого не шкодували. Але я собі пояснювала, що більшість з них тут уже по 20 років сидить, і за цей час вони вже і квартири купили, і будинки збудували, і машини придбали, не те, що я. Одного разу стався прикрий випадок. У мене вкрали телефон, як я гуляла по банкарелях в неділю. Дівчата мені радили відразу тут в Італії купити собі новий. Але дочка моя придумала інший варіант. Вона мені сюди відправить свій старий телефон, а собі купить новий. Я погодилася, а подружки мої лише головами похитали, так дивувалися з моєї добродушності. А я на той момент була свято переконана, що роблю все добре. Тепер приїхала я додому у відпустку, і дочка захотіла, щоб ми свята у неї справляли в місті. Мені ця ідея не дуже сподобалась, адже квартира двокімнатна, місця мало, та я зробила так, як просила Світлана, приїхала до них. Виявилося, що дочка запросила ще кілька друзів у гості і тому хотіла у себе святкувати. Я не мала нічого проти, поки я не побачила, з яким розмахом збирається святкувати моя донька. Я була відверто здивована тим, коли дивилася, як тарілки з їжею шарами одна на одну накладаються на стіл. От навіщо стільки їжі готувати? Я вже звикла від цих об'їдань. У нас в Італії свята дуже скромно святкують. Я перший раз, як з ними Різдво святкувала, то голодна за столу встала. А тут столи від їжі вгинаються, і якби хоч це все було приготовано за гроші доньки, я б мовчала. Але розумію, що Світлана моя ніде не працює, а живе за ті євро, які я їй висилаю. Виходить, що цей стіл накритий за мої гроші. І це в той час, як я в Італії шкодую собі каву купити. Мене від обурення розпирало. Але це були ще не всі сюрпризи. Дочка собі телефон купила не простий, а нову модель iPhone, яка коштує більше, ніж 1000 євро.
Підсумок цієї історії сумний, бо я важко працюю, на всьому економлю для того, щоб моя донька, яка ніде не працює, ось так просто розкидалася грошима, які навіть не знає, як заробити. Я думаю, що після цієї поїздки додому я зміню своє ставлення до грошей. Дочці більше нічого не дам, про що я вже її попередила. Ти не можеш такого зробити, мамо, у мене малі діти, плачеться дочка, бо вже відчула, що пахне смаженим і що я не жартую. У тебе є чоловік, справляйтесь якось. Шукай роботу, можна поки що віддалено, але більше ти від мене жодного євро не отримаєш, ще раз повторила я. Рішення свого я змінювати не збираюсь, поки що я купила собі новий телефон з магазину, я заслужила, а старий віддала Світлані. Тепер в першу чергу я буду дбати про себе. Шкодую лише про одне. Чому я швидше не послухала своїх подруг заробітчанок і не робила так, як вони мені радили.